Велосипедна справа. Івано-франківські правоохоронці впіймали крадіїв двоколісників, які ще з весни не давали спокою місцевим роверистам. А поміж тим знайшли і усе награбоване. Великі й маленькі, дорогі закордонні та дешеві, вітчизняні. Усе добро, що колись належало мешканцям, троє зловмисників зносили до гаражу в одному із спальних мікрорайонів міста. Ласими до крадіжок виявилися чернівчанин та двоє івано-франківців. Один із них сидітиме уже вшосте та вперше за грабунок велосипедів.
Треба було гроші, та й вкрав. Так, якось пішло. Перший, другий, а там пішло, поїхало. Побачив, стоїть ровер. Дочекався темноти, зайшов на подвір'я, сів та й поїхав.
Поки одні цупили, інший розбирав та переобладнував. Та так, аби і власники свого рідного залізного друга не впізнали. Загалом у гаражі, на який натрапили правоохоронці, знайшли понад сотню крадених велосипедів.
Фактично ця особа займалася ремонтом велосипедом, попри це купляла крадені велосипеди у цих осіб. І під час обшуку майстерень гараж, гаражних приміщень, які належать цій особі, було вилучено більше ста велосипедів.
Наразі власники поцуплених велосипедів намагаються розпізнати своє майно, та жодного двоколісника їм ще не повернули.